Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися Чоткий Паца, якийсь кліп, вибачте, наз-, назву вже не пам'ятаю, а назви тут немає. Ну, коротше, е, навіть не знаю, що казати, давайте наберемо багато вподобайок на цю реакцію, там багато всього чого. Я сподіваюся, вам сподобається це відео. Напишіть коментар обов'язково, що ви думаєте про цю пісню, звичайно ж. І все таке. До речі, з восьмого березня вас, дорогі дівчата, жінки і е, жіноча частина мого каналу, і взагалі, хто дивиться цей відос іменно е, з жіночої сторони. Так. Так. Чоткий продакшн.
Друзі, а цей кліп виходить за підтримки наших партнерів English
Взагалі то не чоткий, а чіткий. Не надо мені тут. Я, я українську мову знаю.
Dom, найбільшої онлайн-школи англійської в Україні. Особисто я поділяю точку зору, що мовне питання в нашій країні відпаде, коли другою мовою спілкування кожного українця стане саме англійська. Якщо вам важко знайти час на навчання, то онлайн заняття по відеозв'язку з EnglishDom – це саме те, що вам потрібно. Адже ви можете вивчати мову в будь-якій точці світу, в будь-який зручний для вас час. Тож переходьте за посиланням в описі і реєструйтесь на безкоштовний пробний урок від EnglishDom. А тепер дивимось кліп, бо наші герої вже зачекались.
Нормал. Кліп. Угу.
Три.
Опа. Е, Тьоха. Подаруй мені Хаймарса. <laughs> Може, ще Джавеліна в подарунок чисто.
Подаруй леопард, щоб ця погань забралась
<laughs> А, ну, ну та, та, для цього потрібно, щоб, щоб хаймерсів побільше було нашим військовим, щоб, щоб, як то кажуть, іще еф шістнадцять дали. Я сподіваюся на це. Хоча я взагалі сподіваюся на те, що е, Ізраїль все ж таки поставить е, свій залізний купол, своє Пе Пе О в Україні. Я сподіваюся на це. Ой.
назад у свій зоопарк.
Ну, бажано так.
Подарує в шістнадцять Хоча б на трон скинь донат, ніщо так не заводить, як гештаг. Краще брильянтів це втрати окупантів,
О. <laughs> В Бахмуті там взагалі цей П В К Вагнер е, <laughs> наступають, але їх мочать свинцем.
baby, не від каратів я тану від донатів. Я б раділа весні, якби не було.
Ой, я вже подумав, що це у мене. Ой.
Та, на жаль, твій тюльпан не здійснить цей чоткий план. Тому дай сони нутелла, намисто золоте.
О, патрон! Патрон, пес патрон. Ставте вподобайку, якщо любите песа патрона. <laughs>
Це все, звісно, класно, та це все не те. Подаруй мені абра,
О! Прапоропа. За це обов'язково ставте вподобайку, якщо батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. <laughs> А який леопард? Перший чи другий? А то, а то Резніков, до речі, казав, типу, що, блін, нам не поставлять ще леопарди перші, нам поставлять другий леопард. У нього таке обличчя було смішне таке. Типу він такий дивиться на неї, типу, ти що, дурна, що?
щоб ця погань з'їбалась назад у свій зоопарк. Подарує шістнадцять Задонать на пікап, ніщо так не заводить як, ніщо так не заводить як літа.
Він. Подивись у вікно. Байден.
Поповни банку, щоб звабити панянку, baby. Ніну акулі, соточку на дрон притулі.
ем шістнадцять. Нормально.
Поповни банку, щоб звабити
О, о, це файно. Летить на Росію.
панянку, baby. Ніну акулі, соточку на дрон притулі.
Що в тебе? Айфон?
Угу.
чотирнадцять Pro Max?
Ну, а який? А у тебе?
Зрозуміло.
А за скільки брав?
Косарь?
Як коса? Я свій за півтори брав. А ну покажи. Реально.
О-хо-хо-хо-хо.
Айфон. Новенький.
БУ.
Як БУ? Та він ідеальний. І працює все круто.
Ну, звичайно, я ж брав його у Big Mac. А там кожен гаджет ретельно перевіряється експертами. І гарантія у них є.
Срака пердяка. Мужики, а можете сказати, що за мною не займали, зараз прийду.
Чекай, чекай, чекай. У них безкоштовна доставка є.
Ой, скажи, що що промокод на знижку в них є.
Так.
Є? Переходь за посиланням у описі, використовуй промокод ЧОТКИЙ та отримай п'ятсот гривень знижки на першу покупку.
Взагалі-то українською правильно казати не чоткий, а чіткий.
Чіткий.
Ха.
Ну що тепер канал перейменовувати?
Так а це що, прийдеться канал перейменовувати? Хм.
Я не з тієї планети, чуваки.
Я з цієї планети, чуваки. Ну що, ми подивилися кліп. Дуже прикольний, дуже класний кліп. Мені подобається, в принципі. Подаруй мені Абрамс і е, Атакс, і багато чого всього. Ну, сподіваємося, що на ближчому часі вже Байден і Шольц вже будуть дарувати Україні усе, що можливо. Тобто там танчики, там леопардики, там і тигр навіть подарують. Ви що, ну навіть тигра. <laughs> Сподіваємося на це все, звичайно ж. Ой, ну і, звичайно ж, этот, ставте вподобайки, обов'язково ставте вподобайки, звичайно ж. Підписуйтесь на мій канал, звичайно ж, не забувайте натискати на дзвіночок. Звичайно ж, пишіть в коментарі, як вам ця пісня сподобалась, чи вона вам. І, звичайно ж, поділіться цим відео зі своїми друзями. А також не забувайте донатити на зе се у, посилання на них в описі, звичайно ж, на мій Т Г-канал, звичайно ж, теж є в описі, там, ну, там навіть в закріпленому коментарі у мене е, посилання на телеграм-канал, тому підпишіться. Що ж, всім па-па, мої черепашки.